Чому інвестори не дивляться в сторону України, враховуючи, що тут є класні працюючі продукти, які е, ну, вже випробувані, да, війною реальною?
Да. Е, Можу дати відповідь, тому що тут дорого. Е, От е, це, я думаю, що через десь місяць після цього відео вийде у Юри подкаст е, про інвестиції в Україну, і я там буду просто жалітися на те, наскільки тут все, блін, дорого.
В плані?
А, ну, а, ці всі компанії, українські стартапи, вони настільки переоцінюють себе і настільки переоцінені, а, ну, переважна більшість, а, особливо ті, які будують себе як от класичний стартап, красиво це все загортають і так далі.
В якому плані дорого?
Що, ну, це просто немає інвестицій, це не має ніякого сенсу. Так, воно там е, протещено на полі бою, але, ну, можна найняти технічну команду, яка поїздить по Європі і за ці самі кошти назбирає прям пул компаній, які кожна з них буде на голову вища за будь-яку українську. Ну, тобто, це, типу, з України нам тільки так здається, що в нас тут, типу, дешеві рішення, масові е, і там ефективні і так далі. Е, Але це ж, типу, стосується компаній, типу, там нас і там інших великих виробників, ну і то не всіх. Е, Якщо ми кажемо про стартапи, то вони, власне, з стартапів щось велике не переростають, тому що вони не актуальні на ринку.